Розуміє Кім Чен Ина і хоче знов порозумітися з Путіним. Що ще Трамп наговорив в інтерв'ю Ілону Маску? Та що говорив про Україну? Докладніше далі. Попри технічні проблеми в соціальній мережі X, викликані масштабною DDoS-атакою, інтерв'ю кандидата в президенти США Дональда Трампа американському мільярдеру Ілону Маску відбулося, хоч і на 40 хвилин пізніше, ніж було заплановано. Про технічні проблеми в X повідомив сам Маск. Коли розмова все ж таки почалася, у прямому ефірі вона зібрала понад мільйон глядачів. Трансляція велася у соцмережі X. У ході розмови з Маском Трамп заявив, що сподівається знову порозумітися з президентом Росії Владіміром Путіним. Такі плани має у разі перемоги на президентських виборах. Він сказав, цитую: «Сподіваюся, ми знову з ним порозуміємося. Знаєш, порозумітися з ним було б добре, а не погано». Кандидат у президенти США також назвав Путіна хорошим переговорником. Він додав, що Байден здійснив дурість, допустивши можливість прийому України до НАТО. Трамп також заявив, що ЗСУ не вистачає людей, що в Україні нібито загинуло набагато більше людей, ніж вважається. На думку Трампа, українська влада зараз нібито відправляє на фронт дуже молодих і дуже літніх чоловіків. Трамп вважає, що Росія не вторглася б до України, якби президентом США був би не Джо Байден, і висловив упевненість, що його дружні стосунки з Путіним могли б запобігти конфлікту. Не забув кандидат у президенти й про свою конкурентку Камалу Гарріс. Трамп сказав, що вона, цитую, ще менш компетентна, ніж Байден. Також він знову накинувся на Байдена, сказавши, що 30 років тому у нього нібито був низький IQ, а зараз у президента США його немає взагалі. За словами Трампа, нинішній глава Білого дому знявся з президентських перегонів нібито внаслідок держперевороту. Кандидат у президенти США також вважає, що глибоко розуміє Путіна та голову КНДР Кім Чен Ина. За його словами, вони з недовірою ставляться до нинішнього керівництва США, як до Байдена, так і до кандидатки від демократів Камали Гарріс. Також він заявив про плани збудувати над США найкращу у світі систему ППО – «Залізний купол». Тож він хоче захистити країну від загроз. А найбільшою загрозою для людства він назвав ядерне потепління, а не глобальне. Цікаво, що в розмові з Трампом Маск запропонував себе на посаду в його адміністрації, якщо той повернеться до Білого дому. Мільярдер заявив, що може допомогти стримувати державні витрати. Трамп відповів, що йому було б приємно, оскільки мільярдер є, цитую, прекрасним економістом. 1 мільйон 300 тисяч людей переглянули інтерв'ю в прямому ефірі. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.